<coughs> Проходимо данж в Ark Mobile. Значить, дивіться, яка тут мапа ще в цей раз. О, блін, товариші, хотів я сказати, мені неохота її приліпити вам, щоб ви її подивились, але там така срака не мапа, я про неї можу декілька років розмовляти. Тому давайте я все-таки зараз знайду скріншоти, приліплю. От, блін, вона посеред екрану зараз. Куди? Куди? Вправо, вліво, давайте просто по центру, я думаю, вам всім видно. Значить, дивіться, білий кружечок, той, що вон там між чорними стрілочками та жовтими, це спавн. Тобто ми спавнимося там, і якщо нам треба взяти ключ, ми йдемо за жовтими стрілочками. Вправо, вниз, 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 вправо, вниз, кімната з Додо. Потім бурульки, за ключ взяли, бурульки. Ключ, вийшли з ключем. Вертаємось, вертаємось, потім чорний, бурульки, двері, ще стрибок, чорний кімната з компі, потім дві бурульки, потім ще кімната і бос. Значить, зараз раз і назавжди навчу проходити бурульки. Значить, дивіться, ви підходите отако. Без щита в руках, з щитом ніхіра не видно. Іноді воно так проходите раз, отак от, бачили, як я пройшов? От, б'є одночасно. От зараз в різний час ударила бурулька і сокира. В різний, в різний, і зараз будуть одночасно. І ні, ніхіра, не піймав я таймінг, вон було одночасно, ще раз. От дивіться, проходити треба, коли б'є бурулька і сокира одночасно. От в різний час, одночасно було, я пропустив. Різний час, ще раз різний час, ще раз різний час. І оп, одночасно. Останній раз тут просто б'є і можна йти. Давай, бий, бий нахрен, бий, я пройшов. Далі йдемо. Тут в нас дві пройшов. І крапки. Щось я люте пишу тут. Вже. І не написав. Зрозуміло. Ніхіра не видно, так буває. Чекаємо, поки вдарить. От вдарило, але я не пішов, бо не встиг. Є буквально долі секунди, щоб вчасно піти. Було одночасно, я пішов. Різні. Ні, було одночасно, але я не пішов. Було одночасно, не пішов. Різний час, різний. І зараз має бути оп, разом було, я пішов. Дивимось і на сокиру, і на бурульку. Різний, ще раз різний. Різний. А, ні, було одночасно, я не пішов. Різний, різний, різний. І десь ось. Бум. І йдемо.
Ось і все. Тобто ви маєте встати так, щоб вам не попадала сокира зі спини і бурулька перед вами. Тобто ви стоїте в куті умовного квадрата. Та, вам треба пройти 4 квадрата, і ви стаєте в куті кожного квадрата. Після того, як бурулька і сокира б'ють одночасно. І ви це передбачили. Не те, що ви це побачили і пішли. Якщо ви побачили і пішли, ви ніхіра не встигнете. Потрібно передбачити за хоча б пів секунди, що наступне буде наступним вам треба буде йти, тоді ви встигнете. Але якщо ви побачили і пішли, ви не встигнете, вас приб'є один неправильний рух, пів неправильного руху. А якщо ви зрозумієте цикл, ви зможете спокійно передбачувати, коли вам іти, і проходити. Ось і вся історія. Тобто, якщо кожен раз просто бачити момент і коли побачив, натискати пальцем рух вперед, не встигаєте. Потрібно трошки завчасно готуватись до руху. Що ж, поки я там буду до кінця проходити цей данж, там вже нічого складного не буде, просто забити, зачистити кімнату трошки довго і все, і боса забити. Медузу дуже легко. Вон справа бачите відос, як я забивав медузу, справа знизу відос, як я отримував грифона, зліва зверху відос, як я виконував досягнення нове, номер 28, здається, чи 29, його можна подивитись в нашому дискорді. А зліва знизу автофарм дерева, як літаючи на кецелі, фармити дерево, ставити Терезіну на блукання, вона фармить дерево, а ви собі потихеньку бігаєте і збираєте. В принципі, з цікавого, я думаю, це на сьогодні і все. <clears throat> Я вам показав, наче весь матеріал, який в мене був. Дякую за перегляд, не забудьте. <clears throat> Чули це вже ви, я дуже багато разів. По-перше, все, що вам потрібно зробити, точніше, перше, що вам потрібно зробити, це підтримати Збройні Сили України як можете. Можете доларом, підтримуйте доларом. Можете гривнею, підтримуйте гривнею. Можете репостом, підтримуйте репостом. В другу чергу, вже, звісно, проведіть всі можливі взаємодії з цим каналом та нашим проєктом. Вподобайка, коментар, підписка і так далі. Все, що, значить, можете, робіть. Переходите за посиланнями, приєднуйтесь, грайте і все робите, що вам треба. І не треба також. Тепер я вам вже дякую за перегляд, бажаю вам всього, що вам потрібно. До нових зустрічей. Слава Україні!